Доброго дня, колеги. Сьогоднішній стрім присвячений моїм практичним порадам, як врятуватись ФОПу, як врятуватись підприємцю напередодні чергових репресивних змін законодавства. Мова йде про законопроект 8401, яким будуть поновлені всі контрольні заходи, поновлені перевірки, як наслідок штрафи, в тому числі перевірки касової дисципліни, касових апаратів і так далі, і тому подібне. Отже, колеги, вибачте, що за кермом. Найдорожче, я думаю, як і для всіх, це здоров'я і час. Часу як завжди бракує, тому ділюся з вами своїм практичним досвідом, своїми знаннями у такий спосіб. Ну, не судіть строго. Отже, перше, отримую запитання, яке мене дивує, тому що на це запитання я вже давав відповідь багаторазово і ще 2-3 роки тому, навіть більше, навіть ще до протестів руху SaveФОП, тому що цим питанням займався, опікувався. Це питання приймання коштів за підприємницьку діяльність, питання приймання коштів доходу від реалізації товарів і послуг на особисті рахунки. У разі реєстрації вами там підприємця, а отримуєте кошти на особисті рахунки, карткові чи інші. Ще раз пояснюю, хто не зрозумів. Отримувати кошти на свої власні рахунки, на карткові чи інші рахунки, не рахунки ФОПа, за отриманий товар чи послуги, за проданий товар чи послуги не можна. Це величезний ризик, який тягне за собою штрафи. І навіть якщо до вас зараз не прийшли, чи ви скажете, та я коли все життя це роблю і нічого ніколи до мене не приходили. Ну, знаєте, рушниця висить на стіні, але рано чи пізно вона стріляє. Ви залишаєте просто гачки, за які вас можна буде витягнути і в разі необхідності притягнути до відповідальності, покарати чи помножити на нуль. Тому не грайтеся з цим, не отримуйте кошти на свої розрахункові рахунки, якщо ви зареєстровані як підприємець, то ні в якій мірі не ризикуйте в такий спосіб, тому що будуть під час перевірки донараховані, особливо приділіть увагу питанню, якщо такі кошти до вас надійшли, наприклад, там нещодавно, зверніть увагу у виписці на призначення платежу. Якщо в призначенні платежу зазначаються товари, за які вам начебто заплатили, чи послуги, то це пряма загроза. Треба ці суми відобразити в звітах, як отримані в безготівковий спосіб, і в такий спосіб їх зареєструвати як дохід від підприємницької діяльності. І якщо ви на третій групі, то сплатити відповідно 5%. Якщо на першій і другій, то просто включити в декларацію. Перегляньте, будь ласка, якщо ж у вас в попередніх періодах ви таким балувалися, гралися в таке, То моя практична вам порада – закрити фізичну особу підприємцю до липня. Закрити фізичну особу підприємця. Закрити і відкрити на когось свого рідного, близького. Або я далі ще розкажу про різні варіанти, розкажу, як себе убезпечити. Тобто ви знаходитесь в ризиковій категорії. Вас можуть притягнути до відповідальності, звичайно, будуть притягати до відповідальності, перевіряти тих, у кого великі обіги, але навіть невеликі обіги можуть комусь впасти в око і вас можуть показово назначити крайнім. Тому отримувати кошти на розрахункові рахунки фізичної особи у разі реєстрації фізичної особи підприємця не можна. Великий ризик. Якщо ви не зареєстровані як фізична особа підприємець і отримуєте кошти на свої особисті рахунки, то тут ризики справді невеликі, мінімальні. Вони існують, ці ризики, тому що, в принципі, можна вас звинуватити в незареєстрованій підприємницькій діяльності і накласти на вас ряд штрафів там по кодексу адміністративних правопорушень, по податковому кодексу. Ну, по податковому кодексу і по іншому законодавству там невеликі штрафи, 340, там 680 гривень. Але от по кодексу щодо адміністративних правопорушень там максимальний штраф, якщо я не помиляюся, 2000 мінімальних неподаткових мінімум, 34 тисячі гривень. Це вже великий штраф, але його вам може призначити тільки суд, тому що це адміністративне правопорушення, треба довести факт вини, податкова навряд чи цим буде тягатися, тобто ризики мінімальні. Хоча, ну, я в такі ігри не граю і теж вам не раджу таким займатися. Краще себе убезпечити інший спосіб, який я розкажу трошки далі в кінці, коли підведу ризик. Тобто друга категорія, якщо ви не зареєстровані фізичною особою підприємцем, але ведете підприємницьку діяльність і отримуєте кошти на картковий рахунок у вигляді переказів, ви теж знаходите в категорії ризику, але цей ризик невеликий, дуже незначний в порівнянні з першою категорією. Що стосується загальних ризиків для зареєстрованих фізичних осіб-підприємців як суб'єктів господарювання. Важливе питання, яке мені задають. От що може бути, якщо там які штрафи? А я там не заплачу штрафи, а я там щось зроблю. Друзі, колеги, ще раз, в сотий, напевно, фізична особа-підприємець відповідає всім своїм майном. До речі, думаю, ті домогосподарства, які Третьякова пихає, думаю, так само буде. Відповідати вже будуть всі учасники домогосподарства. Тобто ми відповідаємо всім своїм майном. Якщо у вас не буде грошей на штраф, то у вас заберуть машину, квартиру. В зв'язку з цим, моя порада більшості колег напередодні 1 липня вжити певних заходів. Якщо ви розумієте, що в попередніх періодах є зачіпки, за які вас можуть притягнути до відповідальності. Ну, я вже з 2010 року взагалі не граю ні в які азартні ігри з державою. І менше заробляю, але плачу всі податки сповна, тому що розумію, що я під прицілом. І закликаю, в принципі, свідомих робити так, жити по законах, але намагатися змінити ці закони. Але якщо ви це робили, я вас розумію. Я розумію, в якій країні ми живемо, коли влада порушує закони, а з нас з вами вимагає і стягує. Якщо у вас є, ви відчуваєте, що є якісь моменти, за які вас можуть притягнути до відповідальності, ви отримували там кошти на власний рахунок, ви здали декларацію, наприклад, я казав, ще раз повторю, здали декларацію, декларації за минулий рік, наприклад, показали, що ви отримали дохід, який не пройшов через ваші розрахункові рахунки. А у вас касового апарата не було. Все, це третя група, дуже ризикова група. Податковій навіть не потрібно приходити до вас з перевіркою. Вона може дистанційно вам прислати відповідний обрахунок і сказати, що ви повинні заплатити таку суму штрафу. І так далі, і тому подібне. Тому, друзі, таке гратися не можна. Здавати таку декларацію не можна було. Але якщо ви вже здали, у вас є інші гріхи, моя вам порада закрити фізичну особу підприємця. Закрити до 1 липня. Це треба зробити в останній місяць другого кварталу. Для третьої групи, для інших груп можна зробити це в будь-який момент. Закрити фізичну особу підприємця і не ризикувати. Якщо ж у вас нема ніякого майна, ну абсолютно ніякого, та, ну от взагалі нічого немає. Ну я скажу, що молодці такі люди, правильно зробили, тому що це правильний вибір. Фізична особа підприємець, яка займається підприємницькою діяльністю, не повинна мати ніякого майна, щоб в разі чого з нього нічого не можна було взяти, крім аналізів. Тому, як в принципі, з наших і можновладців, да, що їх нічого з них не можуть взяти, і з банкірів, і з величезних бізнесменів. Вони можуть ошукувати, вони можуть займатися корупцією, шахрайством, в них нічого немає. А ФОПів, бачите, поставили таке незручне становище, тому треба виходити з ситуації. Отже, якщо у вас немає ніякого майна, то в принципі ви можете залишатися на зареєстрованій підприємницькій діяльності і не закривати ФОПа. Але, якщо, ну, моя вам така практична порада, що краще час від часу ФОПа закривати і відкривати через якийсь час на іншого члена сім'ї чи на себе через якийсь період. Або взагалі дам вам практичну пораду, яку ми обговорили з юристом, і він мене підтримує в цьому, що це, напевно, найкращий безальтернативний варіант на сьогодні, як убезпечити себе і свою підприємницьку діяльність.
Це відкрите товариство з обмеженою відповідальністю, з одним засновником, де можете бути ви як засновник, і ви ж можете бути як директор, собі платити мінімальну заробітну плату, тим більше, що ви можете собі зарплату платити взагалі мізерну, там і 100 гривень, головне, щоб ви платили податки, які відповідають мінімальній заробітній платі, щоб до вас не було претензій, а тарифікувати себе, що робочий час ви там проводили досить таки обмежений. І у такий спосіб вести господарську діяльність. Товариство з обмеженою відповідальністю не відповідає нічим, крім майна, яке знаходиться на балансі такого товариства. Якщо до вас навіть прийдуть з штрафами, то ви, в самому поганому розкладі заплатите якісь адміністративні штрафи. Як керівник, як засновник ви нічим не відповідаєте, крім основного фонду. А там зараз він мінімальний, відкрите товариство може з мінімальним фондом. І ви можете просто грюкнути дверима і залишити перевіряючому печатку, сказати, все, до побачення, я звільняюся. Звільнитися і залишити, хай перевіряючі податківці розбираються з підприємством, в якому рога і копита. Це такий варіант, саме простий. Товариство може працювати як на загальній, так і на спрощеній системі оподаткування. Якщо ви ФОП і звикли до спрощеної системи оподаткування, то краще вибрати спрощену систему оподаткування. Працювати ви можете на третій групі. Можна взагалі з товариством, хто має трошки бухгалтерський облік, той може вести загальну систему оподаткування і на витрати відносити всі витрати, які пов'язані з підприємницькою діяльністю. У такий спосіб ви не ризикуєте нічим. Або, я ще раз кажу, зробити фізичну особу підприємця, зареєструвати тільки на того громадянина, який не має нічого з особистого майна. Тому що як будуть розвиватися події з 1 липня, як будуть діяти ці шакали, які в якійсь мірі мали зв'язані руки і зараз їм розв'яжуть законопроектом 8401 в зв'язку з тим, що президент, прем'єр-міністр, голова Нацбанку і міністр фінансів підписали меморандум з МВФ, в якому зазначається про поновлення перевірок, скасування пільгових умов для сплати ЄСВ і єдиного податку, спрощенців і багато-багато інших негараздів. Тому майте на увазі. До 1 липня вам треба провести внутрішній аудит, виявити сам для себе свої загрози і прийняти правильне рішення, щоб потім не було крику і галасу. Бо зараз мені прикро і жаль, але я нічим не можу допомогти друзям і колегам, коли взнаю інформацію, що тому 500 тисяч, тому 600 тисяч нарахували штрафів. Ви бачите, наших перевіряючих і владу не колише, що у нас реальна війна, бо у них, напевно, воєнний стан, у них вже все добре. Ну, може, тому вони й живуть по принципу мирних травневих шашликів, бо в них все добре. І вони приходять зі штрафами до підприємців, штрафують, що вони не так вели діяльність тоді, коли прилітали бомби і ракети. І за цей період навіть людей штрафують. Не літайте в ілюзіях. Так, зараз з них не будуть стягувати ті гроші, бо поки що діє мораторій на стягнення. Але якщо вже складено протокол, якщо сума зафіксована, якщо справа відображена, то ці гроші будуть стягнені рано чи пізно. І вам в такому способі, тим колегам, які так попали під роздачу, моя порада швидко позбавитися, ну, в першу чергу, нерухомого майна чи того майна, на яке може бути накладено арешт. Ну, якщо ви отримали штраф у 500-600 тисяч чи там, не дай Боже, в декілька мільйонів. Ви ж розумієте, що квартиру, машину можуть швидко арештувати, і поки ви не погасите борг, або ще гіршого, що ви потім приїдете на майданчик, а вашого автомобіля вже не буде. Ну, в силу об'єктивних обставин, розумієте самі яких. Тому, друзі, у вас небагато часу. Не літайте в ілюзіях. Ви ворог для влади. Ви незалежний українець, який незалежно від корупції, хабарництва, тупості, брехливості влади, порпається, заробляє собі на життя і ще щось, як то кажуть, дозволяє собі не коритися і аналізувати дії влади. Ви ворог, підприємець ворог для влади. Тому з вами ніхто панькатись не буде. Якщо там ще з найманими працівниками, з лікарем, вчителем, пекарем, то до них прийдуть в останню чергу. А з вами будуть розправлятися в першу чергу. Ви не потрібні державі. Державі, такій зараз державі, як у нас, потрібні раби, слухняні, покірні, які будуть залежати від влади, від подачок з їхнього барського столу. Тому не літайте в ілюзії, перегляньте, ще раз підкреслюю, буду завершити свій ефір, перегляньте свою діяльність, перегляньте, чи не отримували кошти ви на особисті картки, перегляньте, як ви здавали декларацію. Якщо є якісь проблеми, закривайте ФОПа до 1 липня і відкрийте ФОПа на іншого члена сім'ї, чи якщо нема такого члена сім'ї, то відкрийте поки що товариство з обмеженою відповідальністю на спрощеній системі. Потім через якийсь час попрацюєте, можете знову там наступного року відкрити ФОПа. Це я б вам рекомендував. До речі, весь великий бізнес, настільки от і мені відомий, вони так і працюють. У них є головна компанія, де все майно у них зареєстровано, і вони так, навіть вони, бачите, так варіюють в нашому штормовому корупційному середовищі. А операційну діяльність ведуть через компанії, які час від часу закривають чи продають. Це знову таки для того, щоб убезпечити. Тобто реалізація товарів і послуг відбувається з кінцевими споживачами через такі собі прокладки. Це убезпечує в такий спосіб. А ви не захищені ФОПи. Ваше майно, то, яке ви маєте захищати, воно повністю зразу знаходиться під ударом. Майте це на увазі, ще раз відповідаю і пояснюю. Ви не відпетляєте. Не відпетляєте, тому що ви відповідаєте всім своїм майном. До 1 липня залишилось небагато часу. Закрийте ФОПа. Зараз, тим більше, при закритті ФОПа ви можете не платити єдиний податок і єдиний соціальний внесок. Ви його можете спокійно не платити. Тому що діє поки що пільга до 1 липня. А з 1 липня будемо дивитися по ситуації і вже приймати рішення. Знаю, що більшість з вас працювало без касових апаратів. Знаю, що більшість з вас, на жаль, здали декларації, яких відобразили дохід, який не проходив через розрахункові рахунки. Розрахункові рахунки. Ви себе поставили під удар. Тому прикро, прикро потім буде, і я не зможу нічим вам допомогти. Отак з вами ділюсь, колеги. Дійте, часу небагато. Збережіть себе, крім вас самих, за вас ніхто не подбає. Не літайте в ілюзії. Ну а ми продовжуємо свою діяльність на волонтерських фронтах. Тому, у кого є можливість, колеги, друзі, підключайтеся, тому що загроза нікуди не ділася, попри такі бравадні заяви влади, ситуація плачевна. Будемо вдячні за будь-яку підтримку, як штаб руху SaveФОП. Гарного дня, мирного неба, борімося, поборемо, збережемо себе, свою родину і країну.